Чи напівсуха стяжка це обов'язково, чи можна звичайно? Звичайно, що можна звичайно. У звичайної стяжки є певний плюс, перевага, що вона обтікає трубу краще, і вона більш теплоємка і краще теплопровідна. Але це зовсім трошечки. У півсухої стяжки є одна величезна перевага одна. Так, вона трошки менше теплоємна, так, вона трошки гірше теплопровідна, але вона не дає усадку при схвачуванні, не дає розтріскування такого, як робить ця мокра стяжка. Тобто півсуха стяжка дає можливість зразу знівелювати в площину рівну, і воно не усядеться, не розтріскується. І це більш сухий процес. Оце величезна перевага півсухих стяжок. Так, вона не так облягає трубу, але це все дрібниці порівняно з тим, який результат в кінці кінців ми отримуємо. Для якісного підлоги, чіткого рівня, це півсуха стяжка.